Марія Петрівна щойно залишила роботу. Вона вже давно пенсійного віку, але працювала. Двоє дітей, які ніяк не могли влаштуватися в цьому житті, не давали Марії Петрівні розслабитися. То в сина машина ще в кредиті, якби мама допомогла виплатити, то дочка обміняла свою двокімнатну квартиру на трикімнатну з доплатою. Знову «мамо, допоможи». І так 5 років працювала, бувши пенсіонеркою. Останнім часом діти не тривожили свою маму, тому Марії Петрівні вдалося заощадити трохи грошей. Нарешті вирішила звільнитися і пожити для себе. Вона мріє подорожувати всією країною. А потім, якщо вистачить грошей, то і за кордон поїхати, от хоч у Францію. Ох, мрії, мрії. З нагоди виходу на заслужений відпочинок Марія Петрівна зібрала дітей зі своїми сім'ями, щоб відсвяткувати нове життя. Коли проголошували тости, дочка мовила: «Ну, нарешті, мамо, ти вдома. Будеш виховувати онуків. В тебе вільного часу наразі достатньо, щоб з ними водитися. Кого в школу, кого в дитячий садочок. А ми в цей час будемо трішки розвантажувати зі своїми справами. І тобі не нудно буде, улюблені онуки постійно поряд будуть, і нам буде добре». Такого тосту Марія Петрівна не чекала. Вона не проти інколи посидіти з внуками, коли у батьків інші справи, але звалювати на її плечі всіх внуків без перепочинку – це вже занадто. А їх у неї четверо, тим більше, що сини доньки – хлопці вередливі і неслухняні, батьки самі ледь з ними справляються. А що зробить Марія Петрівна? Правда, син відповів сестрі, що не потрібно на маму все вішати і так одразу, але жінка мріяла зовсім не про такий відпочинок на пенсії. Марія Петрівна бажає спокійно вставати зранку, читати книгу, пройтися по вулиці до прогулянці, а не бігати зранку до вечора за онуками.